Всім хеловчики, everybody, на каналі drive500 і наш відосик сьогодні про швидкий автопідбір, який ми здійснювали для нашого підписника, обравши з 15 варіантів авто. І підібрали досить класне сімейне економічне авто, яке придбали в досить порядної жіночки, яка нам розповіла всю правду. І, відповідно, ну, все вийшло як вийшло, тому ми, в принципі, задоволені. Завчасно ставте лайкосик, в описі будуть наші контакти для перевірки в 20 містах України, також будете бачити зараз на відео. Ну і, відповідно, в описі також знайдете сервіс Car Vertical з 20% знижкою по перевірці авто по номерам, коли переходите в посилання. Або вводите промокод drive500 і так само отримаєте 20% знижку. Отже, друзі, починаємо, ставимо завчасно лайкосик та й поїхали дивитися цікавий ролик. Погнали!
Більше? Добре.
Алло, добрий день.
Добрий день.
Дзвонимо вам по машині по оголошенню за Peugeot за 8350. Скажіть, будь ласка, нас цікавить інформація, тобто вашу машинку нам замовник відправив, щоб ми її там доопрацювали, бо ми самі займаємося автопідбором, перевіркою авто, і так, щоб знати інфу, щоб задарма не гнати там з Тернополя і розуміння мати добре авто, не добре.
Ага, так.
Ну, якісь, може, технічні моменти вас там попитатися.
Угу.
Цікавить нас в першу чергу кузов, чи є якісь там підфарбування.
Ні, не було нічого. Перевіряла я цим прибором, тим. Ну, не я перевіряла, мені перевіряли тим дорожчим. Нічого ніде не шпакльовано, не фарбовано, не було. Ну, там, може, якісь дрібні царапинки по кузову там є, то не без того, бо ж не нова машина. А щоб так, щоб чи шпакльована, чи крашена, то нічого такого немає.
Угу.
У нас знову є таке Peugeot 5008. Правда, сніг, дощ. Ось в такому стані у нас салон. Руль не затертий, сидіння не зам'яті. Пробіг у нас 222 тисячі. В принципі, комп'ютером я перевірив, підтвердив це. Ось. В такому стані салон, п'ятимісна. На простій комплектації, але без нюансів серйозних.
То ви коли купляли перед тим, то цю машинку вам хтось перевіряв, та? Перед тим, як ви купляли?
Так.
А, замовляли автопідбір, та? Перевірку і вам... Ага.
Так, тут в Кременці замовляли.
Ага, я зрозумів. А по комп'ютерній діагностиці теж що робили? Якісь підключення?
Так, робила діагностику, так, ну, все працювало.
Все працює.
І навіть недавно робили, то нічого, ніяких проблем.
Угу. Угу. Тобто все на місці, там форсунки, сажевий, блоки, все електроніка, все добре.
Так,
А пробіг, коли ви купляли цю машину, то вам теж перевіряли, чи ви дивилися?
все працює. Так, перевіряли, казали, що, ну, нормальний пробіг, да, що все нормально.
Що нормально? Ага, я зрозумів. То ви давно вже на цій машині їздите?
Продається Mitsubishi Pajero, авто 2017 рік, 3,2 дизельок, на автоматі, 7 місць, в гарній комплектації. Саме таке авто хотів наш підписник перевірити через сервіс Car Vertical. До речі, в описі буде сервіс Car Vertical з 20% знижкою, або вводите промокод drive500 і отримуєте так само 20% знижку. Отже, що ми бачимо по історії, що в нас зафіксовано 3 ДТП. У 2019 році на території Словаччини було від 20 до 60 тисяч гривень, у 2020 від 800 тисяч до 1 200 000 гривень, і відповідно в 2021 році, коли авто потрапило в Україну, від 400 до 600 тисяч гривень. Переходячи до фотографій, ми бачимо, яка це була котлета, тобто авто получило і збоку, і попереду, і зліва, і відповідно вікна повилітали, і стріляні були подушки, ну і технічна складова, як ви бачите, так само серйозно постраждала. Отже, від такого авто ми відмовилися і будемо шукати гарнющого джипа, <laughs> але не в такому стані. Ось така, друзі, історія.
3 роки, да, десь до 3 років.
А, 3 роки.
Да.
Ага, я зрозумів. А сервісна книжка, коли купляли, то була якась взагалі по обслуговуванню?
Ну, є сервісна, є.
Є сервісна книжка, так? І не дивились там, коли ви купляли, який останній запис був, коли на ТО вона заїжджала?
Угу.
Не бачили?
Не бачила. Ну, десь перед тим був запис, ну я вам не скажу точно, бо я до цього, ну, не так вже там відносилась.
Угу.
Я бачила, що є, та є, і все.
Угу. Угу. Ну, коротше,
Мені було основне, щоб вони перевірили.
документи якісь є, тому цей.
Так. Так.
Я зрозумів. Ще таке питання, а масла, фільтра міняли давно, недавно?
Ну, ті ролики, ремні, то я купила, то поміняла.
Угу.
Ну і після того вже два рази міняла масло.
Угу.
Масло мінялося з фільтрами.
То ремні ролики, то ви скільки міняли ремні ролики назад?
Вже два рази ще.
По часу?
Ну, це я купила. 3 роки, десь до 3 років назад.
А кілометраж, який проїхали за ті 3 роки? Грубо?
Ну, трошки проїхала, бо на Тернопіль частенько їздила. Ну, десь 10 тисяч десь тако проїхала.
Ну,
Десь 10-15 тисяч.
10 тисяч за 3 роки.
Угу.
А, то ви мало що проїхали? <laughs> Що то ви там проїхали?
<laughs> Ну, то для мене багато досить.
Кажете, то трохи їздили в Тернопіль, але проїхали аж 10 або 15 тисяч. Я вже думав, що то в рік 10-15 тисяч, я вже прораховую, коли ті ролики треба міняти.
Ні.
А тут у вас <laughs> такий великий пробіг, я зрозумів, я зрозумів.
Для мене це багато. <laughs>
Ну, я зрозумів, містечко невелике, а кудись якщо їхати, то хіба там кілометраж якийсь, щоб було більше. А масло міняли останній раз коли? Плюс-мінус? Так, по часу просто, рік назад.
Десь до року, так.
Ага, я зрозумів.
Десь до року назад часу.
І це, і коли
Так, 222 тисячі у нас пробігу. Заводимо ще раз. Чек, все засвічується, гасне.
Клімат у нас працює, гріє. Підігріву сидінь у нас немає, напевно, так? Так, склопідіймачі працюють, передній правий працює, задній працює, задній лівий працює. Там все добре, у нас руль не затертий.
Колеса, дві пари у вас, літні, зима, стан їх плюс-мінус.
На даний момент зима, зимові. Ну, літні там щось ніби є, але я не знаю, в якому вони стані.
Ага, ну слабонькі вже, напевно.
Певно, там вони такі собі вже.
Такі вже ясно. І лобове скло є якісь там тріщини, щось?
Лобове, дивіться, лобове скло, як куплялося, то була тріщинка, така собі невеличка тріщинка.
Угу.
Він мені казав, той, що продавав, що щоб я поїхала, запаяла його. Я собі так, десь поїду, поїду, і так воно мені на ямі тріснуло на все скло.
Угу.
То я його була влітку цього літа міняла на нове.
Угу. Ага, ну супер. Супер. Тобто це вже добре.
Бо повністю по всьому склу пішло і мусила міняти.
Угу.
6, 9, 12. Фари рідні. Так, болти тут не крутилися. Працює рівненько, тільки кришка неправильно закручена ось. У нас кришка неправильно закручена, через то, бачите, воно.
Ага, да?
Так.
А по ходові щось робили, не робили? Чи то, що на початках?
Ні, по ходові нічого не робила.
Нічого не гримить, не стучить, не тріщить?
Абсолютно. Колодки міняла тормозні, і це все, що я робила в машині.
Угу.
Ну, крім масла, ремнів, роликів і фільтрів.
Ага.
А це більш нічого такого.
Ясно. А що ви вирішили продавати щось хочете електричне?
Маю дачію таку стареньку, але просто вже нема кому на ній їздити, то так, щоб не стояла.
А. Угу. Угу. Та і маєте
Поки що на ній буду їздити, а там вже буде видно.
кілометраж невеликий, то в принципі, то ясно, що дві машини тримати в наші теперішні часи, як це сказати, і може і не треба.
Так.
Ну, ясненько. Супер. Дуже дякуємо за інформацію. Ми інформацію передаємо тоді замовнику, він там дає добро, і я вас тоді наберу, і тоді під'їдемо та й подивимося, там завчасно вас наберемо, бо з Тернополя будуть хлопці виїжджати.
Угу. Так, добре, щоб я її перед тим помила. Бо так, як їздиться, то трохи і грязно. Пилюкою припадає, щоб ви добре подивилися вже на нього, щоб вона вже була в такому стані нормальному.
Ні, то є. Ну-ну-ну. Ясненько. Супер. Дуже вам дякуємо за розмову, та й тоді ще тримаємо зв'язок.
Добре, добре.
Все, всього найкращого.
Вам дякую.
Дякую, дякую.
Дякую.
До побачення, до побачення.